Представлюсь. Я володар третього дану чорного пояса по тхеквондо ITF. Я маю стаж роботи педагогічної 20 років. За цих 20 років я вважаю, що я виховав навіть декілька поколінь молодих спортсменів, які були не тільки чемпіонами області, міста, але були також чемпіонами України і призерами міжнародних європейських турнірів, світових турнірів. А зараз я хочу вам представити продукцію з точки зору недавнього проекту, який в мене відбувся, який для мене є знаковим. З 26 червня по 2 липня тиждень відбувався табір в Карпатах в селі Ямельниця на базі мого клубу. Так, отам з краю. <laughs> 10 спортсменів мого клубу брали участь в цьому проєкті. Це була перша зміна цього табору. І на цій зміні в обов'язковому порядку, це спорт, там ніякої демократії, в обов'язковому порядку діти вживали продукцію FitLine. І вони виступали з одного боку як промоутерами цієї продукції, а з іншого боку вони вживали. І на них я бачив результат, позитиви і певні негативи вживання цієї продукції. Зразу заспокою, чому негативи? Виявляється, продукцію треба вживати загодя. Коли ми приїжджаємо на тренувальний збір, діти мають бути готові до цього, тому що починається виведення всіх небажаних речовин з організму, виведення, знову ж таки, як це в дітей відбувається, як то, є два шляхи виведення. Тому <laughs> спочатку діти мають бути готові до цього. Тренувальна програма була дуже насичена, враховуючи те, що це гори, це дуже багато було кросів, дуже багато фізичної підготовки, дуже багато просто важкої фізичної праці. В рамках табору у нас були мандрівки на скелі, ми займалися скелелазінням, і мандрівки на річку Стрий. Ну, це так 1,5 години в одну сторону, так, і 1,5 години в другу сторону. А діти витримали тиждень. Діти показали шалений класний результат. А діти, особливо там були різний вік і різна кваліфікація. Те, що стосувалося спортсменів, які готуються до чемпіонатів України, вони дуже класно так, обтесали свій організм. Була дуже прекрасна корекція ваги, зменшення жирових таких клітин і це от маси, і нарощення м'язової маси. А дуже важливо було те, що для дітям це теж зайшло дуже добре. Весь тиждень, враховуючи те, що це Карпати, це перепад температур, поруч там потічок у нас тече з форелькою, це так, на правах реклами. Діти з потічка не вилазили, вода холодна, дуже холодна. Відповідно, ніхто не захворів за весь той час. Діти вернулися з тренувального збору здоровими. Якщо якісь були дрібні пошкодження цих мілких організмів, вони дуже швидко заживали. Ніяких подразнень, ніякої алергічної реакції не було. Тільки єдине, що я зрозумів, що треба продукцію FitLine пропивати не тоді, коли вже треба пити, а профілактика – найкраще лікування. Спочатку треба підготувати організм для того, щоб до навантажень. Тому наступні тренувальні збори діти будуть в обов'язковому порядку пити FitLine.
Не під час тренувального збору, а плюс як мінімум тиждень. Що ми вживали? Ми вживали, спочатку ми взялись до парококтейлю дитячого. Так, це дуже хороший, хороший препарат, але ми поступово зменшили його дози, тому що виявляється те, що я казав. Це треба готувати дітей до цього. Вони мають пропивати певний час. І тому ми до парококтейлю ми додали ще трошки зойшульцю. Старші спортсмени, враховуючи те, що там були якісь там певні мікротравми, деколи, ну, це тхеквондо, це контактний вид спорту, і дуже часто під час спарингу, там, як то термінологія, прилітало. Тому Q10 був незамінний для того, щоб дітей приводити в норму. Знову ж таки, з досвіду на змаганнях я знаю, що ми навіть з Q10 виводили дітей там, різного віку спортсменів з нокаутів. Тому що день змагань, по декілька поєдинків, при тому, що це контактний вид спорту, струс, мікроструси постійно присутні. Відповідно, Q10 був незамінний. І знову ж таки, що я хотів сказати, дуже важливо, що зі змагань, з навчальних тренувальних зборів діти приїжджають здоровими. Вони не приїжджають з температурою, вони не приїжджають з якимись там люто поломані, вони приїжджають нормальними, і дітей я отримую і здоровими, сильними віддаю назад. Це те, що я хотів сказати по тренувальному збору. В загальному для спорту FitLine позиціонує в першу чергу як спортивне харчування. В нас в Україні я зрозумів, що він заходить в першу чергу як загальне додаткове харчування. Хоча для тих, хто переносить дуже значні фізичні навантаження, знову ж таки, це стосується і військових, і спортсменів, це дуже важливий фактор підтримки власного організму. І не тільки організму. Повірте, це є певний рівень оптимізму, це є певний рівень бадьорості духу, тому що це навіть впливає на психологічний стан. Не тільки фізична якась там міць, потужність, витривалість, а також, що дуже важливо, це є психологічна витримка на психологічні навантаження.